Війна кожного дня забирає життя захисників. Імена багатьох увіковічнюють у закладах освіти, де вони навчалися, на пам'ятних дошках. Вже третю таку відкрили на фасаді Рівненського ліцею за номером 8.
Для відкриття меморіальної дошки старшому солдату, командиру гармати Олегу Станіславовичу Ільїну запрошується дружина Марія Володимирівна та старша донька Дарина Олегівна.
Випускник закладу Олег Ільїн 1982 року народження до 2012-го мешкав в обласному центрі. Після цього переїхав в село Весняне колишнього Корецького району. В лавах ЗСУ служив з 2016 року. 29-30 березня 2022-го, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку, Олег отримав поранення від ракетно-бомбового удару та потрапив до лікарні. За кілька місяців перебування у госпіталі він помер.
Він для мене був найкращим чоловіком, найкращим батьком. Я його ніколи не забуду.
Нині директорка ліцею Ніна Назарука, в минулому класний керівник паралельного класу Олега Ільїна, каже, що в шкільні роки він був тихим, спокійним, не любив гучних заходів. Був з тих, хто робив все, що потрібно, без зайвих слів.
Зараз, аналізуючи ситуацію, знаючи, скільки хлопців із його випуску не в Україні, я поділяю думку істориків про почуття тихого патріотизму. Олег був тихим патріотом, який багато не говорив, а який робив. І зробив те, що він зробив.
Встановлюють меморіальні дошки загиблим захисникам на закладах освіти обласного центру за бюджетні кошти в рамках програми «Рівне місто героїв».